Санаторій "Поляна". Це санаторій ще з тих часів, коли тут не було жодної приватної садиби, жодного приватного готелю, та ще багато чого тут не було. Тут ще такою давниною, якоюсь такою простотою. Це столова і три корпуси. Ну, з нумерацією я трохи так не розібрався. Ну, мабуть, один номер забрав лікувальний комплекс. Іду стежками. Ну, якщо бачили мої випуски про квітку полонини, про кришталеве джерело, відразу бачите різницю. Ну і контингент. Тут я зустрічав людей похилого віку. Корпуси, якщо бачили, все ж таки сучасні, може, і не дуже всередині не знаю. І така територія, старі дерева, все в тіньочку. Невеличкий парк. Ну, ще відразу тоді забіжу наперед, ще побачите, що таке Квелле Поляна. Так, ну оце корпус, де бювет, де спортивний зал. Ось магонія в ягодах. Місце тихе. Можна прогулятися, відпочити тут в тіньочку. Невеличкий такий водоспадик. І тут риби. Я пройдуся територію. І, мабуть, вам тепер зрозуміло, чому тут на території жодної собаки. Ну, це жарт. Ось сходи ведуть туди наверх. Та, і побачите ще, які тут є контрасти. Все ж таки невеличкий цей парк прибраний, акуратний. Ну, бо головна дорога пішла трохи в інший бік. Це знаходиться, якщо ви здогадалися, теж в селищі Поляна. Ну, багато мінеральних вод мають Поляна, Поляна Квасова. Йду роздивляюся, як все квітне тут. Так, а це лікувальний корпус. То люди виходять, мабуть, мінеральної води попили.
Я різними стежками роздивляюсь територію. Гібіскуси. Потроху підіймаюся нагору. Тут ще один корпус. По дорозі бачу дерева, яблука. Хочеш, зривай. На іншому ярусі ще один корпус. Корпус номер 2. Що тут в санаторії? Тиша, свіже повітря, а наверх йдуть ось такі сходи. Так, один корпус санаторія і праворуч другий. Я піднімаюся сходами і хочу подивитися, що тут є вище. Там якась ще приватна садиба. І я побачив готель Квелле Поляна. Не знаю, що тут було раніше, можливо, один з корпусів санаторія, але тут сучасне таке. Ну, якщо перевести Квеле, це з німецького, це значить джерело. Це дуже сучасний готель. Ось тут я вже побачив багато людей різного віку. Ну і я подивився, вартість номера тут від 2,5 тисяч гривень. Вирішив подивитися, що є навколо. Теж цікаво, бо знайшов ще одну цікаву локацію. Ну, тенісний стіл, такі стільці для відпочинку. Наверх йдуть сходи, але там невеличка будівля, то прачечна. Спортивний майданчик, але мені цікаво, куди веде ця дорога. Так, ну, цей колодець зроблений так, що наче вода. Ну, якщо бачили, нічого звідти не йде. Ну, тут зони, щоб посидіти, зробити шашлики. Хто хоче, може прогулятися туди у ліс до гори. Ну, там є і яблука, і ягоди, і гриби.
Так що хто для активного туризму, може пройтися тією стежкою. А тут невеличкий гірський ручей, ну, може річечка, і попереду така дерев'яна будівля. Коли підійшов, побачив, там теж є що цікаве. Так, а це баня. Тільки перекрила туди прохід. Я покажу, що там за нею. Ось такі каскади. Ну, мабуть, щоб можна було людям в цій холодній воді потім після бані скупнутися. Ось які тут вікові дерева. Ну і це вся територія Квелле Поляна. Я повертаюся, ну там ще трошки покажу дещо вже в самому санаторії Поляна. Ну, це гриби, це прямо по дорозі тут. Ну, але якщо тоді подалі піти, там можна знайти ще багато інших, ну і більших грибів. Бо тут, ну так, те, що вдоль стежки. Це я нікуди не заходжу. Це ось просто йшов цією стежкою і вирішив все ж таки показати. І побачив, що біля цього готелю ось такий старий ведмедик, традиційний ведмедиця з ведмежатами. А тут така зона, що можна на сонці позасмагати. Ну що тут? Тут тиша. Тиша головне та свіже повітря. Я вже повернувся на територію санаторія. Так, і ось такий корпус. Це корпус номер 3. А це ресторан. Як не дивно, в нього теж назва Поляна. Нумерація корпусів я не знаю. Можливо, перший це чи лікувальний, чи може оцей клуб-їдальня. Де перший корпус, знаєте, не знаю. Вказівник, може, оце перший. Там і адміністрація, і лікувальний. Ну, то вже неважливо. Ще подивіться, яка тут природа.
Ну, але біля входу є бювет. Ну і зараз ви подивитесь, що там нас чекає. Ось він зачинений. Я бачу, що там вже давно нікого не було. Ну, ось така наша подорож. Якщо воно вам сподобалось, поставте лайк. Напишіть в коментарях про цей санаторій щось більше. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.